Я читаю по книзі за вечір. Як я це роблю? Дуже легко. Потрібно просто обирати гарні, цікаві і короткі історії. Сьогодні я хочу розказати про три книги, які можна прочитати за вечір. Тож, почнемо. І перша книга, яку я точно раджу, це книга «Вдома» Юдіт Герман, яка для мене особисто вже стала топом цього року, і вона п'ять із п'яти. Так, вона трохи дивна, трохи незвичайна, але я раджу вам її прочитати і скласти своє особисте враження. Вона про пошуки почуття дома, трохи про пошуки себе, про жінку, яка розлучилась зі своїм чоловіком, її донька вже доросла, і тепер вона трішки не знає, що робити. Вона переїжджає в портове містечко, і там з нею відбуваються досить дивні і цікаві речі. Вона шукає себе знову в новому етапі життя, коли старий вже закінчився. Обов'язково раджу вам її прочитати. Друга книга, яку я теж раджу, це книга «Коханий Техас». Це ісландська проза, я прочитала цю книгу нещодавно, і вона стала для мене чимось особисто неймовірним і чимось точно новим. Це декілька розповідей про різних людей, які живуть в Ісландії. І хоч ця книга теж трохи дивна, так у нас сьогодні такі дивні книги, незвичайні. Ця книга вам може сподобатися, тому що вона розповідає різні історії життя звичайних людей. Для мене це було щось дуже нове, тому що я ніколи раніше не читала ісландської прози, але я зрозуміла, що вона прекрасна. Тепер я хочу читати інші книги ісландських авторів і вам теж раджу спробувати, вона зовсім тоненька і дуже-дуже цікава. Остання книга, яку я хочу вам сьогодні порадити, це книга «Люди з Більбао народжуються де хочуть». Ця книга вже займає особливе місце на моїй поличці, я теж її прочитала за вечір, бо вона дуже захоплива. Це книга про дочку іммігрантів, про прийняття і асиміляцію емігрантів в житті країни, в культурі, в побуті. І про пошуки свого «я», коли ти відрізняєшся. Якщо ви відрізняєтесь, можливо, вам треба прочитати саме цю книгу. А що з цього вже читали ви, або що ви можете порадити прочитати за вечір, чекаю вас в коментарях.